Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новій системі, новому експерименту, який в кінці минулого року вирішив Кабінет міністрів ставити над українцями, які знаходяться за кордоном. Це стосується в першу чергу чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вони врешті в черговий раз вирішили якимось чином, ну, як говорить Велика Палата, уточнити свої позиції шляхом їх зміни. Тут в даному випадку також уточнити свої позиції для більш конкретизації можливості відмови у наданні консульських послуг громадянам України, що знаходяться за кордоном. Наразі е, вводиться певний експеримент. Посилання на саму постанову Кабінету міністрів я вам дам у себе в телеграм-каналі, тому не забудьте підписатись на мій телеграм, знайдете його посилання в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Обов'язково підписуйтесь, повірте, не пожалкуєте. Ну і, звичайно, ситуація, що ж вони вигадали? Вигадали черговий експеримент от з паспортами, якусь нову систему ввели, у нас все через Є робиться. Тут в даному випадку назвали її е-консул. Тепер чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, коли звертаються за отриманням будь-якої консульської послуги, як я так зрозумів з цього, ну, в першу чергу мова йде про отримання, заміну паспортів, заміну втрачених паспортів. Потрібно обов'язково, щоб вони надали відповідні документи, номер запису в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У разі, якщо особа військовозобов'язана та резервіст, вони, не призовник, мають також надати номер військово-облікового документа за наявності. Після перевірки цих даних, у разі якщо всі ці дані підтверджені, при цьому не зазначається, чи в розшуку, чи не в розшуку особа, чи потрібно уточнювати дані, чи не потрібно уточнювати дані, виключно тільки номера, як зазначається. Звичайно, я думаю, що вони будуть потім маніпулювати цим і ускладнювати, але поки достатньо буде тільки номера. Номера в цьому реєстрі, де особа перебувала чи перебуває на військовому обліку, і от номер військово-облікового документа. Після її перевірки за допомогою цієї системи е-консула, також засобами системи Дії, формується відповідна електронна заявка і підтвердження достовірності та отримання цих даних здійснюється за допомогою відповідних реєстрів, які, ну, на сьогоднішній день ще повністю не відновлені. Це буде єдиний демографічний реєстр фізичних осіб, платників податків, державний реєстр призовників і державний реєстр актів цивільного стану. У разі відсутності передбачених документів, як зазначено В наданні послуги буде відмовлено. Ну, наразі, я думаю, може це і спростить діяльність, тобто постійне вигадування нових проблем. І я не знаю, кому прийшло в голову, що відсутність паспорта якимось чином примусить українців повертатись, якщо інші права їх в Україні також не дотримуються. Я думаю, що треба, як і з С З Ч, вирішувати питання не наслідків того, що людина опинилася за кордоном, а причини того, що людина опинилася за кордоном, і як захистити її права як за кордоном, так і в Україні. Тоді і люди будуть захищати безпосередньо Україну. Ну, в будь-якому разі я всіх закликаю захищати Україну, робити все можливе для того, щоб вона існувала і вистояла. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. А думаю, все ж таки вибори будуть і все це налагодиться, все це буде прибрано законодавство. І всі ці недолугі заборони на виїзд за кордон, створення умов негативних для перебування українців за кордоном, обмеження прав українців за кордоном, що прямо протирічить міжнародним конвенціям і актам, про що, до речі, міжнародні партнери раніше говорили, коли це стосувалося Білорусі, коли це стосується України, чомусь вони про це забули. Я думаю, що з цим після виборів буде покінчено, тому що так неможливо. Не можна сприяти порушенню прав людини. І я сподіваюся, що цей рік буде роком відновлення прав людини і в Україні, і українців за кордоном. Допомагайте З С У, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки. У разі, якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь, будемо разом вирішувати цю проблему з паспортами. До зустрічі!